Це бідронка, бо тому що я виїхав без закупів. Зручна бідроночка. Це по тридцять першій націоналці в Польщі. От в ту сторону дорога на Слубіце. З тої сторони я приїхав, і тут така заправочка, паркінг, все як має бути. Йдемо закупимося. Так, друзячки, я скупився, знаю, ви любите цю рубрику. Дивіться, який в мене чек вийшов. Бляха, як телетайп, можна депеші відправляти. Погнали робити розпаковку. Зразу для нетерплячих я скажу, що сума моїх закупів на чотири тижні склала триста п'ятдесят два злотих. Ой, на чотири тижні, правильно все. Значить, погнали. То, що я від вас сховав, значить, завжди беру отакі рулони рушничків. Завжди беру. Завжди беру водичку. Фактично я цю воду беру винятково через, через тару. Бо треба бутилка. десять булок. Сітка бульби. Морква. Три пачки таких каш. Це є мікс. Мікс він мені більше смакує. Бачите, тут у нас є рис з морквою, з горохом, з шпарагівкою, фасолькою. Тут у нас є гречка також з, з булгуром, сочевицею, сушені помідори і насіння дині. Отут. Такі беру я каші, вони трошки цікавіше виглядають, ніж, ніж звичайна гречка чи звичайний рис. Побачив малосольні огірки, вирішив взяти ведерочку. Далі мені потрібен був плин для вікон, пачка сиру. До речі, цей сир чимось нагадує, колись такий був е, в Україні, та ще за Союзу, колись такий був сир ковбасний, чи якось так він називався, він такий мав підкопчений смак і був солений. Тут вона називається роляда устшицька. Роляда устшицька, також він такий трошки підкопчений і має солений присмак. Так, тут у нас є такий джем з абрикосів, не знаю, до сиру буду давати. Взяв собі дві пачки чаю, так як я від кави майже відмовився, то я тепер беру собі чаї п'ю. Це в нас чай з манго і з чорною смородиною, а це в нас чай з ананасом і з грушкою. Подивимося, один Ліптон, другий Ремсі. Ремзі Болтон. Так, звичайно, що без мівіни запасної нікуди. Дві банки майонезу. Чому дві? Бо тому що коли береш дві штуки, то ціна тоді на п'ятдесят відсотків нижча. Тобто, ну, коротше, економія. Люблю такі акції. Так, взяв собі трошки хімії на перший час і взяв кусок мила. Погнали, наступна сумочка. Опа! Тут також дві пачки печень, бо тому що коли береш дві, це економніше. Лоток яєць.
Пів буханки хліба, який стає там, по-моєму, на чотири дня. Значить, болгарський перець, три кусочка. Чому беру перець? Бо тому що він найдовше стоїть, він довго може лежати. В порівнянні, наприклад, з помідорами. Помідорів взяв, взяв огірків. Взяв цибулі, взяв, взяв голівку часника, взяв два види яблук, похрустіти, пожувати. Взяв сметанки, взяв сиру. Сиру я взяв більше, а де другий сир? Алло? А де мій другий сир? Є. Так, взяв сиру кисломолочного, сметани взяв. З джемом, з абрикосів, я думаю, буде смакувати. Взяв пачку масла. Значить, беру такі е, вже фактично готові страви. Це в нас є крокети, вони в нас йдуть з печерицями і з сиром, і з сиром моцарелою. Також була акція, там сімдесят відсотків дешевше, коли ти береш дві пачки. Я взяв, це в нас також було по акції п'ять з копійками злотих, це в нас, рахуйте, пів кілограма налисників з сиром. Тому що все, чому? Бо тому що через чотири дня закінчується термін придатності. Вони не долежать чотири дня. Я їх лупану сьогодні і завтра трохи. Значить так, взяв також з тих напівфабрикатів вареники з цибулькою і з м'ясом. Також по дві. Ну, якась така промоція була в Бідронці. Взяв дві, беру завжди такі, як ковбаски, але вони дуже сухі. Вони довго стоять, довго лежать і вони мені смакують. Вони, грубо кажучи, як кабануси, тільки такі мега кабануси. Взяв, взяв парувочки, парувочки, сардельки по-нашому. Це якась е, грудинка курки така, типу, зроблена під ковбаску. Це у нас є шпондер печений. Шпондер, хто не знає, це є бочок, це є бекон. Взяв морожені, як завжди, морожені овочі. Тут у нас від Гортекса. Гортекс – це, до речі, відома польська фірма по заморозці. Це в нас е, овочі на пательні. У нас тут є картопля, у нас є перець болгарський, фасоля, кукуруза, капуста, оця така кучерява і, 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 і ще щось. Ну, коротше, отака біда, і воно прикольно додавати до зупи. Хто не знає, що таке зупа, дивіться в словнику, що означає суп. То саме означає зупа. І тут щось таке було, голонка. Це печена голонка і такий кусочок, він щось два злотих, ну гріхом не дати. Попробувати. Я, якщо чесно, я голонки, ото що там в барах, я голонки не беру, бо не люблю. Тут рішив взяти. Коротше, і все, і то все багатство коштувало мені триста п'ятдесят злотих. Ще крім цього, у мене в холодильнику є, з дому я привіз е, м'ясо десь майже три кілограма. Воно було також в Лідлі по акції, це я брав в суботу, в Лідлі по, по акції воно було порядка шістнадцять злотих чи якось так. Е, схаб, тобто чисте м'ясо. І все, і таким чином продукти, продукти на місяць часу, на чотири тижні мене виносять е, чотириста злотих, грубо кажучи, сто баксів. От, в кого як, в кого дешевше, дорожче, пишіть в коментах. А я поїхав.